Вітаю всіх! Я продовжую цікаву тематику на тему там на 25-й рік. У мене шпаргалочка з темами, тому що тримати це все в голові дуже важко. Тим паче, коли ще мене зрозуміють з малою дитиною взагалі, тільки нещодавно прокинулась, малого забрала, треба було ще поспати. Тепер продовжую тематику таку цікаву. Ось багато людей пише це питання в коментарях і нервує це питання людей. Дивіться, якщо закінчити війну так, як є, зупинити, закінчити війну, от так є. Зупинка війни, це більше не закінчення, зупинити війну, як є. От як є зараз, просто зупинити війну. Вона відновиться через декілька років. Давайте, дві колоди беру. Якщо зупинити війну зараз, як є, вона відновиться через декілька років. Так або ні, відповідь. Дивимось. Буду це робити двома колодами, попереджаю. Туз жезлів. Відповідь, звісно, так, нова сила, нові натхнення, нові дев'ятка пентаклів, звісно, нові накопичення сил. Не без цього. Справедливість вилазить, відлюдник. Двійка кубків. Ось тому починається домовленості. Чому? І гарантії, і все інше. Далі все буде. Ось вам. Лицарі. Лицарі – це рух, карти руху. Відразу скажу. Ворог з новою силою попре. Тому що відчує себе емоційно, емоції. Королева кубків – це такі людина, яка буде відчувати свою владу, свої можливості по відношенню цього питання. Ось. Це така колода, яка розглядає політичні питання, такі шкурні. А тепер беру ось військову колоду. Військову колоду. Так, якщо зупинити війну ось так, як є, зупинити війну, як є, вона відновиться через декілька років. Так або ні? Дивимось. П'ятірка мечів. Це відповідь ні. Так або ні, це відповідь ні. Але, п'ятірка мечів – це і є війна. Але, дивіться, ця колода каже, що буде накопичення сил для нового широкого наступу дії. Що будуть думати керівники? Накопичувати сили. Ця колода військова відразу каже, що а війна буде. Тобто ось цей режим той АТО, про який мова. Якщо це зупинити ось так, як воно є, це сама війна. Це, знаєте, як не закінчення війни, а просто Новий етап війни. Новий етап. Не більше. Верховна жриця. Ви розумієте, що на дні колоди Верховна жриця — це карта таємничості. Я почну скоро готувати відео по навчанню, і ми будемо це розбирати у відеоуроках. Ну ось, втрата території, руйнування, чи накопичення, концентрація сил, рицар жезлів, рух. Будь ласочка. Просто буде час на концентрацію сил. Не більше. Нові жертви, нові смерті, трансформації. Ось те, що є, це погано. Те, що є. Так, нам потрібна справедливість будь-яка, але трошки справедливості нам потрібно, щоб не було оцієї жопи. Це відео я зробила для вас, тому що це актуальне питання, щоб ви розуміли. Це буде стихання активності, не більше.